24 жовтня, Бучанський район, бачите, от якось от так от. Так, друзі, пізно попав в обід, попав в ліс, ну, трошки прихворів. Вчора ввечері ще й температура до 39 була. Таке, але вирішив поїхати трішки подихати. Ось хвиля гриба була, хвиля була гриба пару днів назад, 2-3 дні назад. Може, ще 6 днів чи 5, я здається, був назад, було пусто. Ось він проскочив, маленького майже немає, весь такий вже. <clears throat> І якість, чесно кажучи, дуже погана. Як для осені, взагалі я здивований, дуже погана якість. Більшість гриба залишилась в лісі. Але так попадається, друзі, можна щось вибрати. Ось, що там буде далі, буде ще не буде. Я вірю в те, що буде. Що трішки ще похолодає, що хоча б хвиля буде хороша. Ось, ну було, от проскочив, пару днів назад проскочив. І всі ж мовчать, бачите, друзі, всі мовчать, ніхто нічого не говорить, а гриб був. Ось так що підписуйтесь на мене, я єдиний, хто майже ніколи не бреше. <clears throat> Ось, якось так, друзі. Все тоді, до зустрічі в лісі, буде приємно вас бачити. Сюди буду періодично наїжджати, дивитися. Ось, я його чекаю, він ще повинен бути.